Привіт! Сьогодні у нас чемпіонська випічка, з якою я подорожував до України і дійсно пережив багато цікавих, додаткових і захоплюючих історій та пригод. Переваг недолік, бо це точно не так. У Кельсі в Кнесі, у Кельсі в Кнесі, Кнесі, тут ти можеш брати участь, і це дуже класна річ. Що ви можете зробити такі великі частини пунктів? Тут, наприклад, якщо ви хочете працювати, то ви можете. Огляньтеся, тут компас, тут ще щось, ну такий пан барон, майстер на всі руки, але тут ми бачимо таку річ. Тут кладеться така дошка, і тут ще робиться одне спальне місце, і дивіться. Зверніть увагу, як добре продумано всюди, де ми можемо розмістити речі. Обігрівач є тут, всюди йде тепло, це панель управління. Тут ми маємо скільки акумулятора в житловій частині, скільки води в баку для стічних вод, скільки води в баку для питної води, приблизно сто літрів води. Тут ми повинні увімкнути бак для стічних вод, це коли зима, ми повинні, щоб бак для стічних вод не замерзав, а тут вже є обігрів із регулятором. Ну тут дійсно є місце для речей. Маємо телевізор, скажімо, тут стоїть телевізор, наприклад, можна дивитися його тут, можна дивитися з ліжка, взагалі. Тут є карате річ. Це винищувач, це дорогий з'єднувач до дорогого, але він дійсно дуже якісний. Далі я дійсно готував їжу, тут я готую, тут ріжу, переходжу. Додатково ще також. Тут хлопці солили рибу і тут вже готували їжу. Тут можна сховатися, зачепитися за щось, наприклад, за гілку або камінь. Отже, тут було дуже-дуже приємно, дуже приємно їсти. Зверніть увагу, зверніть увагу. Тут у мене ще є дуже велика простора над головою. Це, ну, для мене це дуже важливо, бо, наприклад, як я трохи високий, весь час якось трохи нахиляюся зараз. Ось багато відділень, де можна розмістити речі. Дуже добре, що багато відділень, тому багато речей вміщується, а не так, що один відділ внизу. Порожньо, ну трохи м'яса. Тут. Дивлячись, скільки тут маємо підходящих, наприклад, тут маємо компресорний холодильник, якщо потрібно, з дванадцятої години. Дійсно хороша річ. Розумію тут. І тут, а тут є самий мінімум. Тобто, що ми маємо уявити, що маємо місце, наприклад. Отже, у нас тут є два полиці, тут, тут, там і тут ще є, і тут ще по всій цій довжині, і тут ще вчора. Але я зараз покажу. Дрібниця. Тут вже є нижчі люди і створюють те, що тут можна, бачите, тут зроблено, коли хочеш працювати. Я залишуся.
Розповсюдження – це досить вкрай важливий процес. Ні, я її робив нормально, витягнувшись спати. Це тут тіше з голови, і ось ось, і чому ви ось так, це метр дев'ять п'ять, можемо дати мені тридцять три, і тут дивіться, ще є місце, взагалі ще, все ж таки. Ну, місця дійсно дуже багато. Люка, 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 і тут дуже класно, що є вікна. Дякую, я пам'ятаю, прокидався, дивився, ну, ну, дійсно, це душ, туалет, туалет, все як і зрозуміло, тут маємо місце для речей, ну, дійсно, ну. Тут для косметики у нас ще є місце для косметики. Дійсно, місця вистачить багато, і зверніть увагу, купуючи кемпер завжди. Добре, щоб тут завжди було віконце. Таким чином, ви можете взяти це і витягнути вікно, і чекати, щоб мати безкоштовний душ, коли ми хочемо йти до нього. Купатися тут можна, закривши шторку, що забезпечує приватність і комфорт, створюючи затишну атмосферу. Це вставляється сюди і тоді керується. Коли купаєтесь, бачите, тут у нас дерев'яні піддони, ноги весь час, як і сухі, але тут також є стоки, щоб сьогодні скористатися одним стоком, тут інші дівчата. Тут, ну і двері, наприклад, та інші. Тут всі іноді також. Загублені двері, тут ми живемо дуже добре, тут можна повісити рушники та куртки. Туристи, якщо хочете спробувати подорожувати з караванами, обов'язково приїжджайте до нас, у нас є оренда кемперів і продаж, у нас є все, навіть причепи. У нас є такі кемпери і зовсім нові, їхня ціна близько шістдесяти з невеликим тисячі плюс П Д В, тому що саме тут є автомати. Тут є, ну, ну, дорожче, тому дякую, що дивилися статтю, що коментуєте, що якщо я десь зробив помилки, коментуйте, що якщо хтось хоче побачити щось інше. Або щоб прокоментувати якісь елементи, чи два елементи, чи щось чекає, пишіть, я дійсно все читаю і обов'язково вам відповім і зроблю відео. Іноді мені не вистачає ідей, будь ласка, пишіть. Дякую. До побачення.